Назви любу цифру першу, яка прийде.
П'ять.
Що в тебе там трапилось?
Ми сховалися з сусідською дівчинкою. Там драка якась. Чоловік і жінка. Порізав її.
Які рішення для себе наприймали?
Що чоловіки — це страшно.
А зараз виходьте звідти, де ви там прятались, і от уявляй, як ти всім, хто там присутній, говориш, мені дуже страшно.
Мені дуже страшно.
Проживай цей стан. От зараз от діставай цей страх внутрішній, як програму, як образ, відчуй його, покажи мені навіть фізичними руками розмір цього мислеобразу, страху свого.
Здоровий більше, ніж я.
Там серед людей, кому хочеться віддати цей страх.
Хай ти дядька забирай, що налякав.
Ну от підійди, да, і скажи дядькові цьому, ти мене дуже налякав. Забирай, це твоє, це твій страх, віддай йому. Там з'являюсь я на цій площадці, підходжу до тебе, беру тебе за ручку. Це життя, це люди, кожна людина різна. Цей ось чоловік, він агресивний. Бувають люди і такі. Тобі страшно зараз?
Та ні.
Яку енергію хочеш отримати в те місце, де страх був?
Енергію любві.
А від кого хочеш її отримати? Давай до батька підійдемо твого.
Давай.
Підвожу тебе до тата, та, і говорю йому, що там драка була чоловік з жінкою. Твоя донечка злякалася дуже сильно. Передаю тобі от татові. Відчуй, що тато робить, коли от ти біля нього, і коли він дізнався, що ти злякалася.
Взяв мене за руку.
Обіймає тебе?
Ні.
Попроси його, щоб він тебе обійняв і заспокоїв. Сама попроси.
Угу.
Що робить?
Вибачається.
Пробачиш тата свого?
Да.
Да, попроси в нього щось своє, скажи, татко, дай мені щось моє, тільки ти можеш мені це дати. А я уявляю, як тато щось бере от ручку, він його дістає і передає тобі. Що він тобі дістає?
Якийсь камушек.
Хой, хой, хочеться взяти цей алмазик?
Білий алмаз. Ну да.
Що відчуваєш, коли в ручках його тримаєш? Бери цей камішек, відчувай, як він перетворюється в це світло, і це світло заповнює все те місце, де раніше був страх. І це ти тут і зараз. Уявляй напроти себе колишнього свого.
Окремі.
Окремі, уявляєш? Тепер я тобі поясню, що твій колишній, яку потребу тобі закривав. Він дав тобі це почуття захищеності, яке ти не отримувала там від батька в дитинстві. Ця потреба, вона для тебе як другорядна вигода була дуже сильною. І ви зараз, ну, розійшлись, ви різні, але ти не можеш відпустити не його як фізичну особу, а не можеш відпустити ту потребу, яку він тобі перекривав.
Угу.
От зараз, да, ми перезаписали твою реакцію, отримала від батька, та навіть на такому ментальному плані перекрила цю потребу від батька і дозволила собі, що чоловіки безпечні, і відповідно та, ця програма злетіла. Зараз дозволяй собі знайомитись з чоловіками. Більше акцентуй увагу не на ньому, який він, а на собі, а яка я поруч з ним, а що я відчуваю, чи відчуваю я себе в безпеці, чи відчуваю себе проявлена як жінка, чи дозволяю я собі бути собою в спілкуванні з цим чоловіком.